Доброго дня, хлопчики і дівчатка! Запрошую вас на заняття з художньо-мовленнєвого розвитку.
Багато віршів та поем написав видатний український поет Тарас Григорович Шевченко про природу. Діти, сьогодні вивчимо вірш «Сонце гріє» за допомогою мнемотаблиці видатного українського поета Тараса Григоровича Шевченка. Послухайте уважно. Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко? Не питай, не знає. Діти, дайте відповідь на запитання. Що робить сонечко у віршику? Що робить вітер? Звідки він віє і куди? Яке деревце та кущ гне вітер? Що знаходиться на калині? Чому поет називає гніздечко одиноким? Яка пташка жила в гніздечку? Де ж дівся соловейко? Діти, повторимо частинами вірш разом. Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину. Над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко? Не питай, не знає. Давайте спробуємо поєднати частини тексту. Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину. Над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко? Не питай, не знає. Діти, тепер спробуйте самі розказати вірш. Малята, сподіваюсь, вам сподобалось вчити вірш Тараса Григоровича Шевченка «Сонце гріє». Наше заняття добігає кінця. До нових зустрічей!